Ще чотириста п'ятдесят пташок перемоги сьогодні полетіли на фронт. Їх придбали за кошти, виручені на благодійних аукціонах, які провели на Стрийщині. F P V-шки отримають наші воїни, які зараз виконують завдання на передовій.
Це F P V-дрони. Якщо їх побачить росіянин на лінії зіткнення у небі, то це буде останнє, що він побачить у своєму житті. І ще майже півтисячі таких вже відправили на передову.
Дуже великий брак снарядів знаходиться у нас на лінії зіткнення, і вони перекривають дуже багато всього. Знищення техніки, дві F P V-шки, наш екіпаж двома F P V-шками знищив Т дев'яносто «Прорив» за тридцять мільйонів доларів.
Їх отримують чотириста двадцятий батальйон, батальйони «Рарог», «Ахіллес», одинадцятий прикордонний загін, Інтернаціональний легіон, а також
Вони підуть в сімдесят сьому бригаду, двадцять четверту бригаду, бригади, які справді беруть участь на самому передку по фронту і є ефективні використання дронів. Ці гроші, п'ять і шість десятих мільйона гривень, були зібрані в Жидачівській, Журавненській, Ходорівській і Гніздичівській громадах.
донатили гривні на дрони для наших воїнів під час аукціонів в межах благодійного проєкту «Пташки перемоги».
Були монети, були гільзи, були інші вироби, які зроблено із снарядів, які використані на війні. Були футболки відомих спортсменів.
Додамо, за півтора року на підмогу нашим воїнам на фронт відправили уже майже дванадцять тисяч дронів.